Сьогодні на календарі п'яте липня, і ось головні події дня. п'ятого липня в Україні відзначають День звільнення міста Краматорська від проросійських терористів та День звільнення міста Слов'янська від проросійських терористів. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року бойовики сепаратистського угрупування Д Н Р разом із російськими терористами були витіснені з Краматорська та Слов'янська силами українських військових. п'ятого липня в Україні і в світі святкують День механічного олівця. Свято присвячене визнанню важливої ролі цього часто важливого інструменту для письма в нашому повсякденному житті. Механічний олівець є улюбленим інструментом серед інженерів, архітекторів, художників та студентів завдяки своїй точності, зручності та здатності забезпечувати постійну ширину лінії. Також п'ятого липня – День трудоголіка. Це свято приурочене до людей, які повністю поглиблені у свою роботу та готові пожертвувати багатьма ради своєї професії. Трудоголіки віддають перевагу кар'єрі над сім'єю, друзями та іншими життєвими радощами. А ще п'ятого липня – Всесвітній день бікіні. Ця літня подія – справжня знахідка для кожної жінки. Ви можете святкувати, відклавши всі справи, одягнувши привабливе бікіні і потягуючи охолоджувальні напої на гарячому пляжі. Всесвітній день бікіні святкується як річниця створення відкритого купальника. Такий дизайн тисяча дев'ятсот сорок шостого року запропонував відомий французький модельєр Луїс Ріар. Цього дня народилися тисяча сімсот четвертий рік Джек Бротон, англійський боксер, який сформулював перші правила боксу і сам упродовж дванадцяти років він утримував звання кращого боксера Англії. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік Іван Заєць, український політик, екс-міністр екології, народний депутат четвертого та сьомого скликань.